Шановні члени екзаменаційної комісії, до вашої уваги дипломна робота на тему програмного забезпечення для комунікації між користувачами. Виконав студент групи КНТ 121 СП Белименко Дмитро, керівник дипломної роботи професор Андрій Олійник. Об'єкт дослідження дипломної роботи – це процес комунікації між користувачами. Предмет дослідження – програмні засоби для комунікації. Метою роботи була розробка програмного забезпечення для комунікації між користувачами. Онлайн-комунікація – це дуже необхідна річ у будь-якій сфері, тому тема диплому є актуальною на сьогоднішній момент. Для досягнення поставленої мети необхідно було виконати такі завдання: виконати аналіз предметної області та програмних засобів для комунікації, здійснити проєктування програмного забезпечення для комунікації, створити програмне забезпечення та виконати його тестування. А на цьому слайді ви можете побачити порівняльну таблицю найпопулярніших програмних забезпечень для комунікації та продивитися їх переваги та недоліки. Для програмного забезпечення для комунікації було обрано мову програмування JavaScript, тому що вона використовується у веб-розробці, має високу швидкість, підтримує функціональний підход до програмування та має простий синтаксис. У якості серверного фреймворку було обрано Nest.js, тому що він має високу швидкість, добре себе проявляє у високонавантажених додатків та написаний на мові програмування JavaScript. Для клієнтської частини було обрано фреймворк Vue, тому що він має велику кількість інструментів з коробки та має гарну інфраструктуру, підтримує Virtual DOM, що пришвидшує швидкість сайту, має низький поріг вхіду та дуже зручний у використанні. Архітектура програмного забезпечення – це клієнт-сервер. Тобто у нас є клієнт, який відсилає запит на сервер, сервер спілкується з базою даних та відсилає відповідь на клієнта. На цьому слайді ви можете побачити структуру програмного забезпечення. Більш детально вона описана у пояснювальній записці. На цьому слайді можемо подивитися схему функціонування програмного забезпечення. У нас є два типи користувачів. Це адмін, який може створити, змінити та видалити організацію та продивитися всю статистику. Є користувач, який може створити зустрічі та змінити їх та приєднатися до вже створених зустрічей. Також ці користувачі мають можливість авторизуватися в системі.
На цьому слайді представлена діаграма послідовності програмного забезпечення з її функціоналом. Перейдемо до демонстрації програми. Для того, щоб відкрити програму, треба відкрити веб-браузер та перейти на адресу сайту з програмою. І ми можемо побачити дві сторінки, це сторінка Sign Up і Sign In. Після того, як ми зареєструвалися в систему, можемо залогінитися та продивитися інформацію про наш аккаунт. На цьому слайді представлена демонстрація того, як виглядає сторінка організації і модальне вікно для додання нової організації. При створенні організації адмін може додати два коди. Це перший код для адміна і другий код для звичайного юзера. На наступному слайді представлено приклад того, як користувач може приєднатися до організації. Для цього він використовує код, який створив адміністратор. На цьому слайді представлено дві сторінки. Перша — це сторінка зі списком зустрічей, а друга сторінка — це приклад інтерфейсу зустрічі. Коли ми переходимо на зустріч, у нас є декілька можливостей. Перша можливість — це зробити знімок екрану або розширити свій екран, та включити та вимкнути камеру або мікрофон. В результаті виконаної роботи було проаналізовано та дослідження додатків для комунікації та способи комунікації, сформульовані функціональні вимоги до програмного забезпечення, розроблено програмне забезпечення, описані основні модулі програмного забезпечення та виконано тестування програмного забезпечення. За результатами тестування програмного забезпечення не виявлено помилок, збоїв або інших серйозних проблем. Тому можна зробити висновок, що тестування було успішним, а програмне забезпечення готове до використання. Дякую за увагу.